Колеса для тканевих валіз та сумок. Ці колеса підходять на більшість валіз. Як саме головне в них, в цьому колесному блоці, що нема отут виступу. Тобто, якщо у вас там було 4 коліщатка на валізі, то ви без проблем можете два проблемних, які у вас зі сторони видвижної ручки зламалися, поставити на отакі неповоротні. Тобто недолік буде в тому, що вони не будуть вращатися, але зате вони великі навантаження будуть витримувати. Саме колесо, як бачимо, снаружи стоїть, на підшипниках, зафіксовано, довольно туго, гарно кріпиться. Угол, до речі, монтується ось так ось. Оця, ну, ось видвижна ручка. Коли ви дістали, наклонили і поїхали. Тобто з захистом сюди, щоб в случаї ступенек чи ще чогось, сходинок, оцей захист він захищав валізу, а не просто був для красоти. Тому це ставиться на ліву сторону з моєї сторони, а це на праву. В комплекті йде два штуки обов'язково, ліве і праве. Дуже легко розрізнити, ось бачимо цей край з угол з однієї сторони, цей з другої. Тобто, якщо б вони були одинакові, то були б тільки направо. Тому будьте уважні. Ну, зазвичай у нас кожну пару перепровіряють і пакують все там так, як треба. Кріпиться дана модель на три болтики. Тобто спочатку з заводу вони зазвичай на заклепках йдуть, але ми при ремонті використовуємо болти. Болти під номером 5 з потайною шапкою. Тобто ось ці поглиблення, дуже зручно в них ховати оцю ж саму потайну шапку, воно красиво буде виглядати. Внутрі використовуємо шайби, ніяких накладок, підкладок сюди немає. Ось таке воно вам і прийде. Все, що вам потрібно буде, це три болтики. В комплекті вони не йдуть, майте на увазі. Болтики можна купити любі, з любою шапкою, якщо вам естетика, ну, інтер'єр не важен, в принципі. Головне це гайки. Контргайку або дві звичайні гайки. Накрутили і все. Всі шайби побільше, щоб плотність зайнялась.
За того, що коліщатко знаружі, можна і на сумку. Часто в сумках виходять ось такі колеса, як на малюнку. Викидаємо, воно ось і бок закрило, не буде перетиратися. Це проблемне місце, де проволока вилазить. Є чим і де закріпити. Ну, дуже зручні. Точні розміри зможете знайти, перейдя в посилання. В описі до цього відео буде посилання на цю позицію. І там ви зможете ознайомитись з діаметром колеса, шириною, висотою, глибиною. Да, головне, що вам ніяких отвірів не потрібно в валізі оцих під колесо. Ну, в деяких під оцей виступ потрібно внутрі буде такий здоровий отвір. Ні, тут ось плоске, просто приклали і закріпили. Дуже зручно, дуже просто.